Вітаю на каналі «В гостях у Тані». Коли за вікном зима, сніг і холод, а все живе відпочиває, саме тоді на підвіконнях розквітає справжнє диво. Ніжні кольорові квіти зигокактуса ніби нагадують нам, навіть у холодну пору року можна дарувати красу й тепло. Зигокактус або шлюмбергера родом із тропічних лісів Бразилії. Там він росте зовсім не в землі, як ми звикли, а на деревах, у розвилках гілок, серед вологи й тіні. Тому вдома він любить м'яке розсіяне світло, свіжість і турботу. Не любить, коли його часто переставляють або повертають іншим боком до світла, тоді може скинути бутони. Освітлення має бути розсіяним, без прямих сонячних променів. Влітку добре почувається на східному або північному вікні, а восени навіть у прохолоді. Оптимальна температура від 18 до 22 градусів. Але саме восени, коли температура знижується до 10-15 градусів і полив скорочується, рослина готується до цвітіння. Це період спокою, який дуже важливий, саме тоді закладаються бутони. Поливати декабрист потрібно помірно, коли верхній шар ґрунту підсохне. Під час цвітіння трохи частіше, а після дати йому відпочити. І не забувайте про вологість повітря. Ця рослина любить оприскування, особливо взимку, коли повітря сухе від батарей. Пересаджують шлюмбергеру раз на 2-3 роки навесні. Ґрунт має бути легким, пухким і слабокислим. Добре підходить суміш для орхідей або для сукулентів із додаванням кори, піску й трохи торфу. Горщик краще брати невеликий, корінці в неї поверхневі, і в тісному просторі вона цвіте охочіше. Розмножується дуже просто, живцюванням. Достатньо відламати 2-3 сегменти, підсушити день-два і поставити у вологий пісок чи торф. Через кілька тижнів з'являються нові корінці і ще одна маленька рослина готова до життя. Якщо декабрист скидає бутони, швидше за все його переставили або різко змінили умови. Мляві зморщені сегменти свідчать про надлишок вологи і можливе загнивання коренів. А якщо не цвіте кілька років поспіль, значить, не отримав прохолоди восени.
або забагато азотних добрив. Кажуть, що зигокактус цвіте лише в домі, де є любов і спокій. Можливо, у цьому є частка правди, бо рослина дуже тонко відчуває атмосферу довкола себе. Якщо ви доглядаєте її з ніжністю, не поспішаєте, розмовляєте з нею, вона віддячить вам розкішним цвітінням посеред зими. І тоді серед коротких днів і холодних вечорів на вашому підвіконні розквітне маленьке тропічне диво, нагадування про тепло завжди живе поруч, просто треба навчитися його берегти. Нехай ваш декабрист цвіте щороку. Підписуйтесь на канал, якщо любите квіти так само, як я.